Це щитова обліку електроенергії. Водний автомат на чотириста ампер. Так, от ввод, виходи через це у нас трансформатори струму, він робочий. Плюс іще один трансформатор струму. Це у нас шина нульова. І ось, а, це трансформатори ж у нас на лічильник. Оці три трансформатора. На лічильник. Ось він у нас красавчик. Лічильник підключений обов'язково через лічильник. Бо тут же ж такі струми, що напряму ж не можна. Він тоді там, в ньому коефіцієнт заложений. Він тоді підраховує, якщо великий. От. А це теж трансформатор струму. Це пішло воно. Пішло воно. Це другий облік рахується. От входи. Три входи, три виходи. Ось наша земля. Трансформатори струму на клемник і на лічильник обліку електроенергії. І ще один якийсь контроль здійснює. А це три. Ось раз, два, три. Це було живлення. Ніхто ж його кабеля не витягував. От. Тому кинули нові, нове живлення, а це відключили. Це десь на лінію, яка не використовується, йшла. Це виходи. Кудись виходи йшли, це не входи, це виходи. Кудись йшли. І от так воно з трансформаторів струму по два йде плюс іще з самого. Тобто, виходить, по три з кожного. Он білий і два красних. Білий, два красних і один красний, жовтий, зелений пішов ось на ці клеми, а з трансформатора на ці клеми. І все воно тоді оцей такий серйозний лічильник подається. Земля, плюс земля йде віддільно ще. Ну, нульовий провод. От, плюс він віддільно ще йде. Теж йде в лічильник. Він зеленим там підписаний. Чи підписаний, маркірований. Це у нас такий облік електроенергії.